Чому люди не бачать елементарної речі? Це ефект обдурених випадковістю. Простий збіг фактів помилково сприймають за причину і наслідок. Якщо багаті країни освічені, то значить освіта робить країну багатою. Нікому не спадає на думку це перевірити. Це знову епіфеномен. Таке помилкове уявлення почасти пов'язане з виданням бажаного за дійсне. Адже освіту вважають чимось хорошим. Цікаво, чому люди не асоціюють багатство країни із чимось поганим. Скажімо, декадансом, і не припускають, що декаданс та інші хвороби багатих суспільств типу високого рівня самогубств теж пов'язані з багатством. Я не кажу, що освіта людям не потрібна. Вона таки дає поштовх кар'єрі, але в масштабі країни цей ефект нічого не значить. Освіта стабілізує дохід родини на дистанцію кілька поколінь.